Серпень традиційно багатий на важливі та великі православні свята. Серед них дата, коли починається Успенський піст, Преображення Господнє та Успіння Пресвятої Богородиці.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу, слава Україні! Дійсно, серпень багатий на православні свята і на одне з великих державних свят – це свято Незалежності України. 14 серпня – це згадка винесення чесних животворчих древ Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, також мучеників Макавеїв. Хрест Господній виносили для того, щоб отримувати зцілення у часи середньовіч, коли люди потерпали від багатьох хвороб, і отримали зцілення за своєю вірою. Мученики Макавеї – це є приклад твердої віри, бо вони за часів окупації юдейської їхньої землі язичницькими народами, грецькими народом, вони не відрікалися від своєї віри, а під страхом смерті відстояли свої переконання, свою віру. Це і є приклад для нас, щоб ми в тяжкі часи були мужні, кріпкі і незламні, і йшли до перемоги. 19 серпня ми шануємо свято Преображення Господнє, яке нагадує нам про загальне Воскресіння, тому що у загальному Воскресінні все преобразиться, все переміниться. Як каже апостол Петро, буде воно нова земля, нове небо, і зникнуть старі порядки, буде велике світло Христове, в якому всі ми будемо торжествувати. Тому прославляємо і це свято 19 серпня. 28 серпня ми прославляємо Успіння Пресвятої Богородиці. Успіння Пресвятої Богородиці нагадує нам про те, що ми не віримо у смерть, а сприймаємо смерть як сон, як перехід до іншого життя, духовного життя, після якого і запанує загальне Воскресіння, яке ми згадували напередодні свято Преображення Господнього. І 24 серпня – це окреме свято від свят православних, це свято незалежності нашої держави України. Це зараз дуже актуально. Хочу привітати всіх воїнів, всіх волонтерів, всіх лікарів, всіх небайдужих людей, які вболівають і моляться. Нехай всемилостивий Господь дарує перемогу, мир і благодать нашій державі, і спасіння душам нашим нехай дарує всемилостивий Господь наш Ісус Христос за молитвами своєї пречистої Матінки. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Щиро вітаю зі святами. Амінь.
Молимось усі за народ та країну, бо молитва має силу, коли відбувається в згоді та єдності.